І те, що нам неможливе, все можливе для Господа.
Амінь.
Тому ми сьогодні на цьому місці, і Біблія говорить, хто надію покладає на Господа, той ніколи не буде посоромлений. І зараз наша молитва буде до Господа. Він сказав, що нужно всегда молитися і не унывать. І ми не будемо унывать, ми будемо молитися. І все, що з вірою попросите, буде вам. Тому будемо молитися, вірити і навіть уявляти, що вже ми маємо те, що просимо. Я не знаю, які у вас пріоритети, за що будемо молитися?
За Україну.
За Україну, да? За мир. Щоб прийшов мир. Щоб хлопці, дівчата, які воюють, повернулись додому живими і неушкодженими. І радувались серця батьків, дружин, дітей. Помолимось Господу, щоб прийшов мир, довгожданий мир. Знаєте, одного разу Ісус сказав своїм ученикам: «Мир оставляю вам». Не так, як цей світ. Люди говорять про мир, але воюють, накопичують якісь воєнні ресурси. Але Бог дає мир нашим серцям, і ми будемо молитися до Господа, щоб Бог дав мир всій Україні. Добре, тоді давайте станемо для молитви.